Я кілька годин збиралася з духом, щоб подивитися передачу, яка розкриває правду про те, як деякі відомі політики України, Росії та світу здобули свої посади і владу. Друзі, знання відкривають очі та допомагають зрозуміти, що відбувається в Україні і у світі. Ось маленький уривок, котрий шокує, но раджу подивитися усе відео.
Уявіть, що буде, якщо одного чудового дня спливе відео, де високопоставлений політик або офіцер спецслужб поїдає людські фекалії якогось шизонутого діда.
Na které vysoce postavený politik nebo důstojník tajné služby jí lidské výkaly nějakého vyšinutého dědka. Jak dlouho si takový člověk udrží svou
Як довго така людина протримається на своїй посаді?
hodinou i úspěch a pevností Dvorkinovy říše?
Тепер ви розумієте, де криється секрет успіху і міцності імперії Дворкіна.
Spočet do hlubokých tajemství pohání tím či oním sobeckým zájmem.
Спочатку всіма його посвяченими в глибокі таємниці адептами рухає той чи інший корисливий інтерес.
Jenže velmi rychle tento zájem vystřídá všepohlcující děs odhalení.
Але дуже швидко цей інтерес витісняється всепоглинаючим жахом викриття.
Strach, že jejich kolegové, milující rodiče, děti, manžel nebo manželka náhle zjistí, že nejsou jen nějací sektanti, ale koprofilové.
Страхом, що його колеги, люблячі батьки, діти, дружина або чоловік раптом дізнаються, що він не просто сектант, а сект-копрофіл.
Že šlo o člověka, který vědomě a dobrovolně pojídal výkaly jiného muže.
Людина, яка свідомо, добровільно поїдала фекалії іншого чоловіка.
A samozřejmě zoufale brání svůj vnitřní kruh.
І, звичайно ж, вони відчайдушно захищають своє внутрішнє коло.
Nejde už o žádnou soudnost.
Це навіть не питання якоїсь там солідарності.
Je to otázka přežití.
Це питання виживання.
Proto jsou ochotní uchylit se k jakékoliv lsti, k jakékoliv cynické lži, ke kterémukoliv zločinu.
Тому вони йтимуть на будь-які хитрощі, на будь-яку цинічну брехню, на будь-який злочин, аби тільки ніхто і ніколи не довідався про їхню ініціацію, якою вони всі пов'язані одне з одним, і дупою Дворкіна.
Jen aby se nikdo nikdy nedozvěděl o jejich zasvěcení, kterým jsou všichni svázáni jeden s druhým a s Dvorkinovým zadkem. Tohle tajemství je spojuje silněji než jakákoliv krevní přísaha v mafii.
Це та таємниця, яка скріплює їх сильніше, аніж будь-який договір на крові в мафії.
Je pro mě těžké si i ta pravá chuť moci, získaná tímto způsobem?
Це що, і є справжній смак влади, здобутої таким шляхом?
Ne postisl mohla vymyslet tak účinný nástroj absolutní kontroly.
Тільки хворий збочений розум міг придумати настільки дієвий механізм тотального контролю.
Co k tomu dodat? Dvorkin je tvůrcem dokonalého modelu totalitní sekty.
Що тут скажеш? Дворкін – творець еталона тоталітарної секти.
Co je nejhorší, ono to funguje.
І найстрашніше, що це працює.
Někdo tomu možná nebude věřit. Možná řekne, to přece není možné.
Хтось може не вірити, може говорити, та не може бути.
Ale ono to funguje. A to je vidět na tom, jak všichni ti zvrhlíci, maniaci a sadisté z okruhu zasvěcení první Dvorkinovo lusknutí fungují jako dobře vycvičení psi, kteří bez výhrad plní každý jeho příkaz.
Але воно працює. І це видно з того, як всі ці збочинці, маніяки, садисти посвячених, за першою ж вказівкою Дворкіна, як добре вимуштрувані собаки, виконують будь-який його наказ.
A to na všech úrovních. Od prosazování zákonu až po šikanu nevinných lidí v komentářích na sociálních sítích.
Причому на будь-якому рівні, від ухвалення закону до цькування невинних у коментарях в соцмережах.
Je v jiných zemích.
А якщо подивитися, як справи йдуть в інших країнах, візьмемо, наприклад, Україну.
Vezmeme si například Ukrajinu. Jsou tam sektáři, kteří iniciaci Dvorkina a nyní zaujímají vysoké posty?
Чи є там секти, які пройшли ініціацію Дворкіна, які зараз займають високі кабінети?
Podle toho, co tato sektářka z koprofilní Kremenová dělá a jak jí všechno prochází, můžeme s jistotou říci, že ano.
Судячи з того, що творить ця сектантка із копрофілів, Кременовська, і як їй усе сходить з рук, можна ствердно відповісти – так.
Pojďme se podívat pravdě do očí.
Давайте, як то кажуть, подивимося фактам в очі.
Ta má tolik másla na hlavě, že už není kam další přidat.
На ній же тавра ніде ставити.
Otevřeně publikuje materiály, podle kterých
Вона відкрито публікує матеріали, по яких